Це часта помилка, коли люди хочуть е, поставити ручку Гола, але е, не мають проекта, е, і плиточник їм, наприклад, ставить низ фартуха на вісімдесят шість сантиметрів. Не, не вдасться тобі поставити стільницю під плитку, тому що висота посудомийки в тебе вісімсот двадцять міліметрів, ручка Гола, якщо ти візьмеш там не шість сантиметрів, а п'ять, це п'ятдесят міліметрів. І якщо, наприклад, в тебе буде саме там тоньше, що може бути, це компакт-плита, яка йде дванадцять міліметрів, то в тебе вийде вісімсот вісімдесят два міліметра верх стільниці. Тому виходить, що тобі треба буде не під плитку заводити стільницю, а впиратися в плитку, на, на двадцять два міліметри підняти свою стільницю. Ну і якщо в тебе не сильно низько підрозетники зроблені, то в принципі це можна робити. Тому якщо е, планується, що буде ручка Гола, то бажано ставити там дев'яносто — дев'яносто один сантиметр, ну залежно від е, фінішного покриття стільниці.